О, Спасительна жертво.
Небесну браму відчиняєш нам, ворог нападає на нас, подай нам силу й поміч.
Єдиному Тройці Господеві.
Нехай буде вічна хвала Тобі, що життя вічне даруєш нам у своєму царстві. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий,
Святий безсмертний, помилуй нас.
від пошесті, голоду, вогню і війни визволь нас, Господи.
Від пошести, голоду, вогню і війни визволь нас, Господи.
Від наглої несподіваної смерти охорони нас, Господи.
Від наглої й несподіваної смерти охорони нас, Господи.
Ми грішні Тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи.
Ми грішні Тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи.
О Ісусе, о Ісусе, о Ісусе, Сину Бога Вишнього, умилосердися над нами.
О Ісусе, о Ісусе, о Ісусе, Сину Бога Вишнього, умилосердися над нами.
О Маріє, о Маріє, о Маріє, Діво й Мати Божа, заступайся за нас грішних.
О Маріє, о Маріє, о Маріє, Діво й Мати Божа, заступайся за нас грішних.
О святий Йосифе, покровителю католицької церкви, моли Бога за нас грішних.
О святий Йосифе, покровителю католицької церкви, моли Бога за нас грішних.
О святий священномученику Христовий Йосафате, моли Бога за нас грішних.
О святий священномученику Христовий Йосафате, моли Бога за нас грішних.
О святий Отче Миколаю, моли Бога за нас грішних.
О святий Отче Миколаю, моли Бога за нас грішних.
О святі українського народу, моліть Бога за нас грішних.
О святі українського народу, моліть Бога за нас грішних.
Спаси людей Твоїх, Господи.
Спаси людей Твоїх, Господи.
Спаси людей Твоїх, Господи.
Спаси людей Твоїх, Господи.
Спаси людей Твоїх, Господи, і благослови спадкоємство Твоє.
Провадь їх і прослав їх навіки, щоденно благословимо Тебе, і хвалитимемо ім'я Твоє навіки, і на віки віків. Сподоби, Господи, цього вечора без гріха зберегтися нам. Змилуйся над нами, Господи, змилуйся над нами. Нехай буде, Господи, милість Твоя над нами, бо ми надіємося на Тебе. Надіємось на Тебе, Господи, щоб не посоромитись нам навіки. Амінь.